Прогноз на зиму — це як прогноз падіння чи не падіння Покровська.
Ну, я розумію, так.
розумієте? Фундаментально впливають декілька речей. Перше, як сильно і успішно росіяни нам будуть розбивати енергооб'єкти, і які саме, якою буде їх стратегія, чи вони будуть бити по виробництву електроенергії, чи вони будуть бити по мережах, по окремих регіонах чи по всій країні. І якою буде погода, і відповідно споживання. От. Я вважаю, що зима буде не гіршою точно, ніж 22-23 рік, тому що тоді ми були об'єктивно, там, ми мали набагато менше ППО, ми мали набагато менше досвіду, і зараз ми готові краще саме організаційно до цих всіх випробувань. От. Але в силу того, що тоді було шахедів 400 за зиму на енергооб'єкти, а зараз їх 400 за ніч, то, звичайно, шахеди нам зроблять найбільш боляче.
Ну і вже роблять, так.
Відповідно, ми будемо в пожежному, як завжди, режимі намагатися зараз от побудувати 100 об'єктів захисту, там, де їх чомусь з 23-го року ніхто не будував, на електростанціях, там, на підстанціях обленерго. От. І будемо замінювати пошкоджене обладнання. Я думаю, що будуть, очевидно, відключення. Їх глибина буде залежати від того, мороз чи не мороз. Після атак вони, очевидно, будуть глибші одразу після цих атак. До цього треба бути готовими. Але якоїсь катастрофи, Армагеддона, такого, що енергосистему виключили на 2 тижні, значить і не включилась вона, такого не буде. От. І я думаю, що от іспанська енергосистема з Португалії, вони лягли просто через, знаєте, перевантаження там двох-трьох ліній електропередачі, тим, що погано порахували, скільки сонця буде в системі в один день. Наша все-таки енергосистема, вона принципово інші переживала виклики. Відповідно, справимося. Просто що легко може і не бути, але ж ну, нічого принципово нового, скоріш за все, ми не побачимо. Буде дефіцит газу, будемо імпортувати, просити гроші на це. І будемо, як казав Леонід Макарович Кравчук, що ніколи так не було, щоб не було ніяк. Приблизно такий прогноз на зиму <laughs> я можу дати.